Сьогодні поділюся з тобою секретною звичкою, яка допоможе, щоб в тебе був час і пиво попити, і закладку знайти, і порозважатись, і уроки повчити. Її назва планування. Алексій, чуєш, а підписники такі думають, що я вже для них щось нормальне готую. Ладно, не сикуйте, я вже маю досвід в цій темі і зможу вам її розкрити, пережувати і в ротик положити. Перше, ти узнаєш, що таке планування, поясню менше ніж за одну хвилину. Номер два, яку цінність воно тобі несе. Номер три, це як планувати свій день. Номер чотири, постійність та філософія. Трішечки роз'ясню, що це таке. Виділяємо 30 секунд на часті запитання. А потім Сережка виходить і як Рембо показує на своєму власному прикладі, як це треба робити. Тому дивися до самого кінця, там самий-самий сок. Адже я зробив максимально коротке відео, так що ти з маленькою інвестицією часу отримуєш просто пушечний результат. І перше тобі запитання, що це планування? Це коли ти береш листок бумажки, в мене немає бумажки, прийдеться на цьому писати, і питаєш себе, що, коли і як я буду робити. Сьогодні я пообираю в хатах в 10:00 разом з пилісосом. Оце планування. Відповідаєш, що ти будеш робити, коли ти це будеш робити, наприклад, в якомусь місті, так? І як ти це будеш робити? Як ти вже поняв, сьогодні в нас мова піде про планування днівне. Тобто ми будемо розглядати, що ми плануємо зробити сьогодні, завтра, ну не через год, там, наприклад. Фу. Коротше, ти вже це прекрасно знаєш, так що будемо розпочинати з практичної точки зору, щоб не тягнути твій час. Коротше, давайте розберемося, яку цінність воно несе. По-перше, це конкретизувалка. Воно конкретизує то, що ти будеш завтра робити. Так ти точно знаєш, що от сьогодні зроблю такий крок, завтра буду робити інший. Тому тобі не треба напрягати цим бошку. Плюс іще нагадувалка. Якщо в тебе, як в мене, Альцгеймер, то це прям, ну, штука Ілона Маска. Вона тобі допоможе обов'язково, тому вона вбиває і лінь, і прокрастинацію. Не забувай, планування – поміжник в тайм-менеджменті. Ти ставиш пріоритет задачі, і ти виконуєш найважливіші задачі спочатку, а такі маленькі, неважливі відкладуєш на потім. Тобто ти виконуєш саме головніше, як мінімум. І по-друге, ти можеш в плануванні задавати, скільки часу ти готов виділяти, щоб ти там одну задачу не робив день, але і також би не пересиджував і починав і знав, скільки я буду робити те або інше діло. Планувати свій день. Почнемо з пристроїв. В телефоні заходиш, тут є приложення, можеш планувати. Береш бумажку щас.
Тут можеш планувати в блокноті. От особисто я планую в телефоні, тому що там трошечки більше функціонала, але якщо ти старпер, трошечки можеш користуватися бумагою. Планувати на телефоні вам треба зайти в спеціальну приложуху, заходимо, називається вона «Напоминання», врубаємо її, в кінці гри я вам покажу, як можна нею користуватися. Послухай мене уважно. Плануй спочатку 3-4 справи. Наприклад, позвонити старому другові, прогулятися 10 хвилин, знайти закладку, виростити гомункула. Спочатку не треба старатися нагнути світ. Плануй мало, я зараз поясню чому. По мірі того, як ти продвигаєшся, ти можеш додавати пріоритет, час, місце і всі ці круті штучки. Але спочатку не накидуйся на це все, тому що ти швидко вигориш. Мене було так 300 разів, коли я починав щось інтенсивно робити, а потім забивав на нього. Ти знаєш що. І тому, будь ласочка, не треба повторювати моїх помилок, краще починай легко, але постійно. Після того, як ти спланував свій день, ти береш, якщо ти плануєш на листочку, береш його і вішаєш на видне місце. Наприклад, для мене це може бути оця стіна. Я тут сплю і я буду бачити завжди, що я повинен зробити. Якщо ти плануєш в телефончику, то тоді я думаю, що ти будеш сам перевіряти його. Просто іноді нагадуй собі, що, наприклад, 3 рази на день я буду перевіряти, як йдуть мої справи. А зараз максимально сконцентруйся і послухай хороші слова. І коли ти вже це все зробив, тепер просто береш і іноді час від часу підходиш і слідкуєш. Там, наприклад, я позвонив другу. Молодець, відміть, що я позвонив другу, все, твоя задача мінус одна ушла. Тепер ти бачиш тільки незавершені задачі і можеш гарно їх сортирувати і визначати, що зараз я це зроблю, а те зроблю після їжі. Важливо зазначити, що твій план повинен бути чітким, але ти повинен виділяти собі час на розваги і на посиділки. Балансуй! А то, якщо накинешся на все, вигориш, вигориш, вигориш і ще раз вигориш. У всього повинна бути своя міра, і тобі це повинно приносити кайф. І ти не... Я не лягаю, наприклад, спать і кажу, що я не хочу планувати. Я хочу планувати свій день, тому що я знаю, що це мені принесе набагато краще життя, більше позитиву і більше продуктивності. І в тебе повинно бути так же само. Давай ще нагадаю, задачі пробіжать 100 кілометрів за один день не приймаються. Задачі накачатися за 14 днів також. Ти повинен адекватно оцінювати свої можливості і планувати свій час, щоб це не було каторгою. Мої малята, зараз ми повідповідаємо на часті запитання. Перше питання задає Жолудь Едуардович. Коли планувати свій день? Особисто я планую свій день з вечора і вам також рекомендую. Ну а вообще по секрету вам скажу, що ще існує друге планування, це ранкове. Коли ти тільки встаєш і записуєш: сьогодні я зроблю те-то, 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 але особисто в мене башка з утра не варе. Тому я думаю, і у вас також. А вообще, пупсик, найголовніше планувати, тому що пропускати планування на перших етапах недопустимо. Багато планувати чи ні?
Хороший вопрос. Ну, если ти у нас Рембо і можеш виконувати всі задачі дисципліновано, регулярно, постійно і без пропусків, конечно, став собі високу планку. Є родина, зобов'язання, навчання. Плануй собі маловастенько. 2-3 задачки, 4-5, можливо, якщо ти на канікулах, можеш планувати собі хоч до десяточка. От приблизно якось так, щоб ти і встигав робити свої зобов'язання і комбінував з твоїми повсякденними справами та планами. Кстати, тут хотів вам наголосити, що майстерність приходить з практикою. Тому якщо ви практикуєтеся, ви повинні вже автоматично розуміти, що сьогодні в мене загружений день, значить, я трошечки свій план зміню і зроблю собі менше задач. Сьогодні в мене вихідний, я можу піти в кіно, але в кіно йти не буду. Зроблю собі краще побільше план і виконаю більше. Так, шановні, подивіться, в мене є приложуха на айфоні, називається вона «Напоминання». Я її переміщаю на основний екран, як відразу бачу, нажимаю на неї і переходжу, планую собі. Я тут відмічаю, скільки я буду спати, які в мене є мрії. Також можемо подивитися і розібрати, як я планую свою задачу. От, наприклад, подкаст. Я хочу послухати сьогодні подкаст. Я ставлю подкасту пріоритет. Це три знака восклицання означає, що я дуже-дуже важливо концентруюся на цій задачі. Що я буду слухати? Хамзу буду слухати, такого блогера. 30 хвилин я це буду робити. І я написав подкаст Listening Хамза. Тобто буду слухати подкаст. Так і ви пишіть. Чтення, наприклад. Пишете, що я буду читати, що я ще буду робити, і скільки хвилин ви це будете робити. Або в якому місці будете це робити, або наскільки ця задача для вас важлива. А потім, коли ви вже виконали її, тут можна нажати таку клавішу. Оцей кружочок, бачите, я на нього натискаю, все. Задача уходить, я її виконую. Потім нажимаємо «Открыть незавершенные», оп, гортаємо і бачимо, що у нас тут є. Якщо що, от, наприклад, можемо зробити квас, 5 відео зробити і на Кучерівку поїхати. Я можу це нажати, і в мене воно все вернеться. Так що я думаю, що з інтерфейсом ви розберетеся, ви в нас розумні люди, а зараз послухайте заключні думки. Почни планувати прямо зараз. Прямо сьогодні, на завтрашній день. Не відкладуй це в довгий ящик, в тебе є тільки сьогодні.
Тому ніяких виправдувань, ніяких "в мене сьогодні складний день, я сьогодні заморився, устав". Береш
Береш листочок і вечором собі записуєш, або в замітках в телефоні. Роби як хочеш, і я думаю, що ти в нас розумна людина і розумієш, що якщо ти не зробиш сьогодні, ти не зробиш і в понеділок. Також відправ це відео другу, який його потребує. Так цей жолудь стане краще і поцілує тебе в щочку.